Брати і сестри, слухаємо сьогодні Євангеліє про Митаря і Фарисея, а значить, вже скоро Великий піст. Ще декілька тижнів і почнеться Великий піст, через три тижні. Щоб входити помалі в Великий піст, то вже церква нас готує. І сьогодні це Євангеліє про Митаря і Фарисея, про двох чоловіків, які війшли в храм. І Христос представляє ці дві особи, можна сказати, трошки входить у крайнощі. Якщо задуматись, якщо розуміти добре, про що йдеться, як він описує цих двох людей, це дві крайнощі. Такі, що аж ріжуть вухо, ріжуть око. Перше, вступ до цього слова, якби початок цього Євангелія є такий, який не читається, він випадає. Вірш вище говорить так. Для деяких, що пишалися своєю праведністю і ні за що мали інших, він сказав цю притчу. І ця притча, це слово прозвучало для всіх нас. Тому, брати, це слово, яке приходить до нас, хочемо чи не хочемо. Но це слово приходить, щоб промовляти до нашого серця. Для тих, які дуже часто пишалися своєю праведністю і ні за що мали інших. Христос приходить сказати це слово про митаря і фарисея. Представляє нам фарисея, який є дуже праведний, є аж, ну, аж занадто праведний. Бо він молиться, він постить, він не такий, як інші, він бачить свою винятковість, він поститься два рази на тиждень. Знаєте, скільки разів мав постити єврей? Як часто? Один раз в рік. Є один раз в рік в часи Ісуса. Потім після зруйнування храму додалось ще чотири пости. А так був піст один раз в рік, перед святом Йом-Кіпур, перед святом прощення, святом покаяння. Треба було постити цілий день, не їсти нічого, не пити, нічого. Один піст. Він поститься двічі в тиждень. Робить цей добровільний піст. Поститься за себе і за інших, і за всіх. За всіх поститься. Він такий сильний, такий молодець, що поститься за всіх. Він платить десятину зі всього того, що придбав. Десятину не треба було давати з того, що ти придбав, а з того, що ти маєш, з того, що ти виростив, з того, що в тебе виросло, з твоєї худоби, з твого, з твого саду. А він з того, що він купив, то він ще з того дає десятину. Тобто за себе і за інших, за всіх. Він такий праведний, що за всіх. Тільки що ні за що має іншого. І каже, дивлячись на того митаря, каже, дякую тобі, Боже, що я не такий, як той митар. Нехто є іншою людиною. І є митар, інша особа, теж крайність. Бо якщо спитати нас, який гріх найбільший, який грішник, якого грішника можна було б вважати найбільше, найстрашніше?
Можна сказати, є війна, є вороги, які нападають, є росіяни, які вбивають. І можна сказати, о, вони, які нападають, які вбивають, гвалтують, о. А є щось гірше. Це зрадник, це свій. Свої, які зраджують, колаборанти. Щось ще гірше, правда? Митар, можна сказати, був якимось таким. Тому що митар був тим, який збирав податки зі своїх, з євреїв, для Римської імперії. Оскільки в той час Юдея належала до Римської імперії, була в окупації Римом, то митар займався тим, що збирав податки для Риму, для держави-окупанта. І збирав зі своїх, а для того, щоб жити добре, то мусив зібрати більше, щоб мати для себе, тобто обкрадав. І тому, коли тут говориться митар, нам може це нічого не говорити. Но це говорить само собою дуже багато. Можна сказати, страшний грішник. Можна сказати, це не прощається. І є два види молитви. Можна, можна думати, що молитися – це завжди добре. Молитва – це вже добре. Але теж неправда. Бо можна молитися так, щоб принижувати іншу людину, ненавидіти іншого, вважати іншого ні за що. І ця молитва не є молитвою. Це молитва – це самонадування. Цей фарисей, який використав усі дари, які Бог йому дав, для того, щоб надутися. І він настільки був надутий, що не бачив нікого. А якщо бачив іншого, то він вважав його ні за що. Брати і сестри, сьогодні це слово приходить до нас. Це слово є словом навернення, бо кличе до навернення. Кличе до того, щоб ми побачили самі себе, стали в правді перед собою. Можна мати цю поставу, думати, що я там нічого не згрішив, великих гріхів не маю, більш-менш в мене все добре, я не такий, як інші. Ми би хотіли бути трошки так посередині між цим фарисеєм і митарем. Ніби не так страшно, як митар, мов дуже страшно. Ну і не так, як той фарисей, бо ну дуже гордий. Десь би так, дякую тобі, Боже, що я не фарисей, що я не такий страшний, ну і не такий. Ну, десь посередині. Ми би хотіли щось посередині. А Бог, якщо сьогодні промовляє до тебе, промовляє, говорить тобі про твій гріх, то не бійся, тому що якраз для цього Він приходить сьогодні. Щоб сказати, що Він пробачає будь-який гріх, навіть говорячи про таку крайність, про митаря. Коли той стає в правді перед Богом, б'є себе в груди, можна сказати, здувається зі всієї гордині, зі всього гріха, кається у всьому, ким він є, і каже тільки коротеньку молитву: Боже, помилуй мене, помилуй мене грішно. Дуже глибоко, дуже ясно знав свій гріх і не порівнював себе ні з ким.
Якщо Бог сьогодні промовляє до твого серця, то Він, крім того, щоб вказати на гріх, хоче сказати тобі, що любить тебе, що пробачає тебе, що немає гріха, який не може тобі пробачити. Якщо стаєш в правді перед Ним з цією короткою молитвою, не треба багато слів. В правді перед Ним, що ти є такий, не порівнюючи себе з іншими, то Бог перший, який біжить назустріч, щоб обняти тебе, так як в тій притчі про, про милосердного батька або блудного сина, де син, який біжить додому, бо розтратив усе, нагрішив і думає просити батька пробачення, то батько перший біжить йому назустріч, обіймає його, любить його. Каже: син, влаштуємо свято. Сьогодні є свято. Сьогодні є неділя, сьогодні є день Воскресіння, де Господь запрошує нас на свято, щоб ми прийняли це пробачення. Те, що дає нам життя насправді, що нас пробачено, що Господь нам пробачив, це дає нам силу пробачати, це дає силу любити іншого, що хтось пробачив тебе, хтось, знаючи твій гріх, який би великий він не був, пробачив тебе і любить тебе таким. На це можна опиратись, на таку любов, не на свої сили, не на свою праведність, не на свої заслуги. Те, що робив фарисей, думав, що робив добре. Ми можемо так пробувати, опиратись на свої сили, свої заслуги, заслужити, заробити на любов. Ну, бо так тебе навчили з самого дитинства, що на любов треба заслужити. Бо якщо ти не заслужиш, не будеш добрий, то батьки тебе не любили. І так несемо цю схему через усе життя. Якщо не заробиш, то ніхто тебе не буде любити. Но сьогодні приходить Господь говорити по-іншому абсолютно. Говорить нонсенс. Фарисей, який такий праведний, такий добрий, все робив, постив, молився. І на кінець уходить, про нього говорить Євангеліє, про митаря каже, що він повернувся додому оправданий, але не той. Уже навіть не говорить фарисей, невідомо, куди він пішов. Він якби пропав зі всією своєю праведністю, зі всіма заслугами. А митар, який встав правді перед Богом, повернувся додому, мав куди повернутись, має батька. Сьогодні це запрошення до всіх нас – стати правді перед Богом і бути виправданим, повернутися додому, мати батька, мати отця, який тебе любить. Це те, що нас спасає, бути сином, бути дочкою, бути любленим, не бути рабом, який мусить заслужити собі, але бути сином, який отримує все в дар, все в подарунок.
Про це, брати, сьогодні це слово, яке приходить з великою любов'ю. Може бути таке трошки тверде, але теж з великою делікатністю. Бог приходить, щоб сказати нам, що любить нас, любить нас такими. Тому можемо за це дякувати, це святкувати в цій літургії, в цій неділі, в цьому дні Воскресіння, що Христос воскрес, що Він переміг смерть, переміг гріх і хоче наново перемагати. Наново перемагати цю смерть у твоєму, моєму житті. Амінь.